Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. І як обіцяв, зроблю у цьому відео перший короткий екскурс по PvE/PvP боях за зло, за Ізенгард. Розглянемо декілька найцікавіших боїв, як виграшних, так і програшних. Сідайте зручніше, будуть також цікаві бої із Глашою. Вона мене дивує. Це маленький спойлер. Давайте, поїхали. Давайте почнемо з найменш несподіваних для мене результатів, а саме результатів Гріми. Це стабільно хороші і вище хорошого результати, які Гріма показує завжди. Поїхали. Тут у нас бій проти Арагорна II. Ось він такий Арагорн, досить хороший. Навіть сказав би, дуже навіть хороший. Правда, битий і на набагато нижчого рівня, ніж я. І він так добряче мене покоцав. Але безумство Гріми, воно працює. І що у нас тут? На мене берсерки качані ось так, на контратаку. Так. І захист від Poison Damage і Burn Damage. Ось. І снайпери в мене не качані. Поки дуже слабо качані. Ось така от і історія. Та й і снайпера, ну, снайпери 3000 цих били. І давайте глянемо, який результат по 93 тисячі берсерки і снайпери 34 тисячі. От що значить не качані скіли. Далі у нас тут бій з Еовін. Тут вже паритет, ну, як паритет, 173 тисячі в мене, а 276 тисяч в Еовін. Еовін у нас ось така. Ну так, середній кач в неї. Давайте дивитися. Ті ж самі війська, 64 тисячі я отримав, 8 тисяч відлікував і 150 тисяч надамажив. 150 тисяч з них 120, 30 тисяч безумство. Як на мене, досить непогано. В неї і катафракти, і Рохірім. Що в них? В неї качаний. Ну, звісно ж, це дуже крутий скіл. Так. До речі, стосовно берсерків, я зроблю окреме відео по унікальних скілах саме Ізенгарду. Ну і так, по мірі того, як буду грати за інші юніти і прокачувати ці вміння, буду робити окремі відео по нових скілах. Оцей скіл просто шикарно. Просто 60% шанс Зменшується 40 на 40% мілішний дамаг. Тобто фактично мілішники, які стоять спереді, майже завжди отримують мілішний дамаг. Майже ніхто не ходить з моностаком якимось там лучників там, чи все лучники. От. І ще й до того ж, наступний дамаг на 15% більший. Ну, тобто це дуже крутий скіл. Також я думав, що вибрати. Тут був варіант мінус 15% вогонь і отрута, і плюс 2 до дамагу. А я вибрав все ж таки вогонь, тому що каче дуже і дуже боляче б'ють. І це... Далі ми в відео покажу вам, як один каче виніс моїх двох топових, моїх особистих найкращих героїв. І ще одного співкланівця. Їдемо далі. А ось і каче. Ви думали, що я буду вам показувати лише виграшні бої? Ви помиляєтесь. Фулова армія 44-й Гріма, 44-й Віч Кінг. Віч Кінг у нас ось такий, майже фул фіолет, з конями добрими і злими, і алхіміки, звісно ж. І у нас ось тут така от історія. 72 тисячі, 82 тисячі, 83 тисячі і ще 15 тисяч дамагу. Безумство. Від проти 261 тисячі. От така от історія. Віч Кінг. Давайте глянемо, які там в нього були скіли. Ну, ясно. 30% Урукхаї, ініціатива follow-up, орки Урукхай мінус 14 і Ring Road 30% вогню. Плюс ще й стан. Класика жанру, і мій Гріма відлітає. Ще одним класним боєм з Грімою була ті ж самі руїни. Я спочатку налетів, просто не знав, що там є, але вирішив, буде що буде. Відлетів Еомір, відлетіла Еовін 30 рівня, відлетів Гендальф Сірий, і вже майже повністю я відлетів Двалін. Тобто 4 армії пішло, ну як там 25-30 рівень, це зрозуміло, що це не показник, але все ж, подивіться, які втрати. Втрат практично нема. Ось. Ну, але не завжди так було солодко. Далі подивимося, як я відлітав від кача. Два слова про PvP, PvE і Гріму. Ось так береться ним 200 клітинка. Ось так. Перша армія і друга армія. Це так, два слова буквально. Він класний танк, і тому я його використовую як на початку сезону, так і протягом всього сезону до кінця. Ну і ще от показати бій Гріми проти Теодена. Теоден так 40-го, Гріма 47-го, але в Теодена двічі більше життя, а двічі більше армії. Але це бій про те, я показую тільки для того, щоб показати, що Гріма може вижити майже завжди, у всіх випадках, крім битви з королем-чародієм. Ось так от тут вийшло.
Що тут у нас? 136 тисяч я отримав, 154 тисячі я надамажив. 50 тисяч з допомогою безумства. Ну, але 50 тисяч Т1 відлікував. Ось так от Гріма, як завжди, на висоті. Мушу я показати цей бій також. Тут вже паритет 47 по левелах 47-47, 368 тисяч життя в Т1, 259 тисяч в Гріми. Суттєво менше. Ну, тут є в мене снагатраки, в нього качані Т4, а ну подивимося, та качані дуже навіть непогано. І що в нас виходить? Ну, це, як кажуть, що, типу, Гріма дуже боїться швидкісних героїв. Ну, як ви бачите, не так вже він їх і боїться. Ну, але тут він програв. Звісно, що тут він програв. Ще один доказ того, що Гріма крутий. Ось, наприклад, цей бій. Ось такий у нас халдун. Так, він нижчого рівня, але ви бачите прокачку. Ви бачите, скільки в нього, який в нього R. І виходить в нас 106, 100, менше 100 тисяч, 90 тисяч я отримав і 158 тисяч надамажив. Да, він слабший, він менший був, підбитий, але все ж пропорції говорять самі за себе. Ось такий от бій вийшов у нас з Цестаро і Арагорном, з яким вже бився один раз Гріма. Ось так. Грімі вийшло набагато краще. При тому, що цестаро на 3 рівні був зараз більший, ніж Гріма. І ось така от конфігурація. Алхіміки, які бафають дамаг, він бафає на 30%. Берсерки, які в мене качані, і тут ще в мене нема Т4, і алебарщики. Що у нас тут по статистиці? 230 тисяч я отримав, 33 відлікував і 204 надамажив. Ну, результат дуже слабий і, чесно кажучи, цестаро мене поки що розчаровує. Не сильно, але розчаровує. Думав, буде краще. Подивимося, що буде далі. Ще один сумний звіт цестаро і Гендальфа Сірого. Ну, цестаро був неповний, правда, на рівень більшим. Гендальф був повним і класно екіпірованим. От. Тому, в принципі, і не дивно, що такий сумний результат. От білд класний, дамаг, який тригерить сірого. І далі ну, тут все правильно вкачано, я б сказав. От. І сумні мої результати. 117 100 тисяч нещасних надамажив і отримав 200 тисяч.
Сумно, сумно. Можливо, було би трохи краще, якби він був повний, але що на що гадати, є, що є. Що добре зараз на даний момент Цестаро вдається, так це добивати. Добивати отаких гендальфів практично без втрат, добивати ось таких фарамірів, вже трохи з втратами, от і хто тут був ще, і Арагорна. Ну, типу, це одна плюшка вийшла така дуже класна, але це все недобитки 30-х, 25-х рівнів, і це, ну, мало чим можна тут хвалитися. Але йому це вдається поки що найкраще. Сумно, можливо, я тільки постійно попадав на вічкінгів, не знаю. Побачимо, може, проти інших героїв він запрацює краще. Ну, проти Вічкінга він мало що може. Ось іще один сумний бій з Цестаро. 47-й Цестаро. Та ж сама збірка, але вже є Снагатраки. Такі почав їх качати потрошки. От. І такий от у нас Еомер. Еомер непоганий, ну так, більш-менш нормально. І 275 тисяч він мені накидав, я йому всього лиш 212 тисяч. Ну, як ви бачите, що збірка в нього класна. Збірка класна, юніти класні і майже було рівність на кількість життя. І Цестаро мій програв. Тут більш-менш вдалим боєм можна з Цестаро, одним з небагатьох, можна рахувати цей бій з Халдуном. Халдун у нас ось такий, дуже непогано качаний, я б сказав. Цестаро зараз дуже бракує фокусу саме від Палантира, і Палантиру переслідування, беззвісно, але це мечти, dreams, dreams, not come true. От, вже є в нього кинджал на 10 плюс 10% до фокусованого дамагу. Андедів в мене немає, якби були андеди, поки що таких звітів в мене нема. Шкода. І що в нас вийшло тут? 205 тисяч я отримав, 232 тисячі я надамажив. Ну, ще й 35 тисяч відлікував. Ну, оце можна рахувати для Цестаро успішним боєм. В нього дуже і дуже багато втрат. На диво чого, ну, я не думав, що так буде, враховуючи його фокус, що він тільки 24% зрізає своїм фокусом всього дамагу, але є як є. Ну і, звісно ж, Сунінд. Куди ж без Сунінд, як вона просто дивує. Це просто щось феноменальне. Ну, по-перше, Сунінд в мене 44 рівня. По-друге, в неї немає правильного цього лука, який би давав плюс відсоток до лучників. По-третє, в неї берсерки, замість того, щоб тут були коні цього івелменів, щоб максимально стакати її скіли, захист івелменів від орків і атака орків від івелменів. Тобто моргули мали би набагато більше атакувати, якщо б тут були ще одні стак івелменів. Але попри те, Сунінд тупо винесла Т4 всіх юнітів і такого ось Теодена. Ну, скажімо, не найсильнішого, звісно ж, Теодена, але 7 тисяч цього, 362 тисячі. Це просто crazy, я не знаю. Нема поки що рівних цій героїні. Навіть в далеко не найкращій збірці, в далеко не найкращих юнітами. Але ось такий от результат. І зараз, напевно, найсумніший момент в цьому звіті буде, це момент, коли КЧ на переправі напав на скупчення наших військ, в яких стояло два моїх війська, повна Сунінд, вже правильно з конями івелменами, пікінерами івелменами і лучниками. Лучники, до речі, між іншим, вкачані на full. Плюс 2 до атаки, в них 20-27 атака. От. Захист 15 плюс 10 вкачаний. Унеможливлюють хілку, плюс 20% до дамагу. Ну, тобто моргули максимально прокачані, як тільки можна. Ось. Ну, але повністю full, майже full фіолет такий от КЧ. Дуже, дуже хорошого R рівня. І ось що він зробив з моєю Сунінд. І далі ось що він зробив з моїм Цестаро. Це був шок для мене. Просто я, ну, мало того, це мої дві армії просто пішли в ноль. А ще одна армія, яка стояла за мною в тому ж самому стаку, теж пішла в ноль. Ну, тобто, одним ударом залишив, отримавши половину, навіть не половину дамагу, КЧ виніс три повних армії. Причому по рівнях однакові собі. І не сказав би я, що так вже й погано качані. Ось, оце був Witch King. Я би ще хотів зробити детальний огляд цього бою, проаналізувати, що він там такого натворив. Але поки що так, поки що дивимося поверхнево. Я, ну, не знаю, дивіться, самі 80, просто, ну, мої юніти нічого не встигли зробити. Просто нічого. Так, він застанив, він там follow-up зробив, не follow-up, а першим вдарив, звісно ж, типу, і, ну, тут просто Єдине, що тут зробив КЧ, цей цестаро, це з руки 34 тисячі надамажив. Це як? Ну, не знаю, не розумію. Пишіть в коментарях, що думаєте про таких КЧ і про такі бої. Ну і ось ще один приклад КЧ на 5 рівнів менше, ніж моя Сунінд. Моя Сунінд повна. Не повністю фіолетовий КЧ. І результати плачевні. Просто плачевні. Я не знаю, що, міняти накидку на фокус, на burn damage. Не знаю. Ну, порадьте мені щось, що робити з тими КЧ в коментарях. Буду дуже вдячний за допомогу. Ось. І що ж, я обіцяв вам бій з Глашою. 39-та Глаша проти 42-го Гендальфа. І що ж ви думаєте? Я думав, вона відлетить як пір'їнка від нього, не вдаривши нічого, ніякого дамагу не нанісши. Глаша в мене ось така. Ну, унікалка на захист range юнітів мінус 3%, безумство 16,7, яке, скоріше всього, так і не спрацювало ні разу, і 20% хілка, ну, тому що тут ідеально підходить стати, фокус і speed, які основні потрібні для Глаші. Що в мене тут? 30% poison damage, 260% poison damage і не може відновлювати ХП. На 7 ще, знову ж таки, poison damage. І ще й плюс 30% шанс до безумства, Урукхаї плюс 5% стаковий дамаг. І плюс мінус 3%, щоб бути імунним до стану, плюс її унікалка, унікальне вміння, мінус 18,6 ефект, який скалюється від швидкості перші 3 раунди. Ось така от в мене от конфігурація була на той момент. Алхіміки, не знаю, на що я їх сюди дав, ще без вкачаного вміння. Берсерки і моргули, не снайпери, а моргули, тому що вони б'ють отрутою, а унікалка Глаші працює з допомогою того, коли юніти роблять дамаг отрутою. І він стакається 10 разів, і в п'ятому раунді, п'ятому або шостому раунді, якщо проходять всі дамаги, моргулів плюс 10% до дамагу на нульовій прокачці. До дамагу саме отрутою. Ось така от історія. І що в нас Гендальф який? Гендальф у нас ось такий, непростий, скажімо так, генич.
Що в нас тут? Трубка на лікування. Так, звісно ж. Що таке Madness Immunity each round? Ну, типу, але в мене Madness практично не працює, скоріш всього, 16%. Damage мінус 3% перші 3 раунди. І що у нас тут, напевно, атака? Ні, фокус damage. Фокус дамаг. Гноми і Рохірім. І та-дан! 108 тисяч отримали, 2000, 3000 відлікували і 128 тисяч надамажили. Як на мене, <laughs> це результат непоганий. Він дуже мене здивував і порадував. Це значить, що Глаша не безполезна. Їдемо далі. І ще одним цікавим боєм з Глашою був напад на скупчення ворогів, де було 4 чи 5 армій. Ні, 4 армії. От, Двалін не добитий, ну тут, зрозуміло, навіть розглядати не будемо. Гендальф 18 рівня також не будемо розглядати. Еовін 25 рівня, це вже руїни, ну але все одно це одним ударом. І вона взяла ці руїни, і вбивши 4 армії. Нехай там було дуже мало, але все ж вона дамажить. Вона дамажить досить добре. Якби ще була хілка, було б взагалі шикарно. Їдемо далі. Ну і ще один бій з Глашою. Треба подивитися все ж на нього. Вона була неповна 158 тисяч проти 281 тисячі з Еовін. 39-та Глаша, Еовін 42. Ось така Еовін, ну, слабенький кач, дуже навіть слабенький, я б сказав. Але все ж, наскільки більше, майже вдвічі більше ХП, і вона вижила. Мало того, що вижила, ще й надамажила. З руки 41 тисяча і солдати надамажили. Давайте глянемо, хто найбільше. Ну, моргульські арбалетчики, звісно, що моргульські арбалетчики. Не знаю, на що мені тут були здалі алхіміки. Вони тут абсолютно не потрібні, але я чогось їх взяв. От, якби тут були замість алхіміків берсерки, я думаю, що дамаг був би куди-куди краще. А ще я б сказав, що Глаша досить непогано б'є недільного боса, в даному випадку Балрога. Звісно, більшість роботи зробили снагатраки, але і втрати досить невеликі. 42 тисячі дамагу отримала, 345 тисяч накидала. Ось так. Вона прирівнюється зараз приблизно до Сунінд по дамагу по босу. От, 114 тисяч. Снагатраки надамажила. Непогано, як на мене, непогано. Втрати завжди є, тому що самі снагатраки б'ють найслабших. І здається, вони б'ють цих моргулів. Ось, от така от історія.
Якщо ж вам сподобалося таке відео, підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково пишіть в коментарях якісь побажання, чи більше оглядати самих боїв, але менш детально, чи все ж таки скоротити кількість боїв і оглядати більш детально зі всіма вміннями, дивитися логи боїв, самі найцікавіші бої, виграшні і програшні. Це буде для мене дуже цінно, щоб сформувати максимально хороший інформативний формат цього відео. А далі зустрінемося вже в нових відео. Все буде Україна!